Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Пропоную до вашої уваги три нові українські серіали, прем'єри яких відбулися цієї весни. Тому, якщо ви в пошуку нового серіалу, раджу звернути увагу на дану підбірку. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Парочка слідчих. Країна виходу Україна, рік виходу 2025». За сюжетом, молода слідча Софія Вербяна, щойно закінчивши академію, отримує призначення керівником відділу особливо небезпечних злочинів. Принципова, чесна та рішуча, вона готова боротися за справедливість. Проте брак досвіду часто змушує її сумніватися у власних силах і припускатися помилок. Додатковий виклик для неї – співпраця з різким, прямолінійним, але талановитим судмедекспертом Павлом. Їхні характери кардинально відрізняються, та саме це допомагає їм створити ефективний тандем, здатний розкривати найзаплутаніші справи. І хоча обоє наполягають, що їх пов'язує лише робота, здається, доля має свої плани. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Розтин покаже. Четвертий сезон. Країна виходу Україна, рік виходу 2025». Варто зазначити, що у нових епізодах головні герої продовжать розкривати складні та заплутані кримінальні справи, а також долатимуть непрості життєві випробовування. Також у серіалі ми побачимо всі особливості нинішніх реалій – ракетні обстріли, комендантські години та вимкнення світла. Щодо головних героїв, то у новому сезоні ми побачимо, чи подолають Яна і Олег протиріччя і непорозуміння. Олегу доведеться захищати кохану, а також щосили протистояти сильному і владному противнику, який задумав знищити і саме бюро, і колектив. Тому чи вистачить Олегу сил і чи залишиться він разом з Яною, це ми побачимо уже зовсім скоро. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Ключі від правди. Країна виходу Україна, рік виходу 2025». Головні ролі у даному серіалі зіграли такі українські актори, як Антоніна Хижняк, Сергій Стрельников, Володимир Гладкий та Ярослав Шахторін. Серіал «Ключі від правди» – це історія про слідчу, яка попри труднощі намагається відновити справедливість і знайти винних у смерті брата і відновити його чесне ім'я. Тому вона змушена звільнитися з органів, аби продовжити своє розслідування самостійно, та влаштовується працювати у готель, куди ведуть її власні сліди. І на перший погляд це звичайне місце для відпочинку та бізнесу. Проте, як виявилося, за його дверима відбувається чимало таємничого. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!